Сьогодні гучний скандал з Залужним навколо північних потоків. Wall Street Journal опублікували розслідування, де детально описали, як народився план підриву, хто його схвалив, а потім намагався зупинити, і яку роль у цьому відіграв наш Валерій Залужний. По суті, генерала називають головним архітектором цієї операції. Але чи правда все це? Як сам Залужний відреагував на такі обвинувачення? Хто насправді підірвав ці газогони і чому? Хто б їх не підірвав, це законна ціль, а не якісь там цивільні мирні об'єкти. От про це сьогодні випуск, друзі, будемо розбиратися в цій непростій ситуації, тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, це дуже важливо. Нас більше сотні. Респект кожному з вас, дякую ще раз. І все, часу не гаємо, будемо починати. Наступна мета двісті тисяч. Все, поїхали. Значить, перший факт – це реакція безпосередньо самого Валерія Залужного. Його фраза «нам ще буде весело, але вже точно ніколи не буде соромно», по суті, насправді стала вірусною. Вона завірусилася в мережі. Але що стоїть за цими словами? Можливо, генерал натякає на абсурдність звинувачень або на те, що Україна не має причин ховатися. Тут ось така подвійна історія. От я її не можу розгадати, але я е, хотів би розібратися в цьому кейсі. Тому, що відбулось? Давайте з самого початку. Чому Залужний взагалі так відреагував? Значить, ЗМІ, посилаючись на слідчих, стверджують, що до підриву північних потоків нібито причетна група з семи українців, троє активних військових і четверо ветеранів-глибоководників. І їх нібито керував ними, нібито керував особисто Валерій Залужний. І от, за даними Wall Street Journal, все почалося у травні дві тисячі двадцять другого року під час зустрічі високопоставлених військових і бізнесменів. Причому тут бізнесмени, коли плануються, типу плануються такі операції, я реально не розумію. Але от американці пишуть, що була зустріч бізнесменів і, е, значить, військових, да й політиків, швидше за все. О, вони обговорювали успіхи армії, але також мова зайшла про те, як північні потоки наповнюють російський бюджет. І от тоді і виникла ідея підірвати газопроводи, щоб позбавити Кремль доходів. Найцікавіше, що за версією Wall Street Journal, нібито президент Зеленський спочатку схвалив цей план, проте пізніше нідерландська розвідка перехопила цю інформацію про підготовку і передала її Ц Р У, американське, американський е, держорган, так, Центральне розвідувальне управління. І от американці одразу втручаються після того, як нідерландці їм зливають цю інформацію, і просять Зеленського типу зупинити цю операцію.
Зеленський нібито віддає наказ на зупинку операції, але Залужний, який, за твердженнями цих журналістів, керував підготовкою, не зміг цей наказ виконати. Чому? Залужний типу пояснив Зеленському, що диверсійна група вже не на зв'язку і будь-яка спроба вийти з нею на контакт може зірвати цю операцію. І от офіцер, який знайомий з деталями, порівняв це з торпедою. Він каже, що ну, коли вже запустив, то її не відкликати. Все, вона, вона бахне, немає зворотнього шляху, шляху назад немає. Це був момент, коли операція вийшла з-під контролю. Тоді сказав цей офіцер виданню Wall Street Journal. Тут одразу треба обмовитись, друзі, що Залужний то фактично відповів, що ми там будемо довго сміятися, да, на цю всю історію. А Зеленський ще раніше, здається, журналісти там Суспільне у нього запитували, чи причетна Україна до підриву газогонів «Північний потік два». Зеленський ствердно сказав, що ні, ми до них не причетні. Тому позиція України така, що і Офіс президента, і Залужний безпосередньо, навіть Служба безпеки України спростовують будь-які звинувачення, що Україна причетна до підриву цих газогонів. Про це варто сказати. Як же ця операція відбулася за твердженнями журналістів Wall Street? Значить, безпосереднім керівником був розвідник Роман Червінський. Команда з шести осіб, серед яких були і професійні водолази, орендувала яхту «Андромеда». І для маскування на цьому борту ще й жінка там була, ну, щоб типу створити вигляд е- групи, що відпочиває. Так от зібралися там друзі відпочити, і от, е, власне, так, така у них історія. Водолази встановили чотири вибухові пристрої на глибині сімдесят-вісімдесят метрів. У мене, до речі, питання, як... Ну, добре. Використовувалася суміш гексогену і октогену, це потужна така професійна вибухівка. Загальна вартість операції склала близько трьохсот тисяч доларів. Як вони це підрахували? Чесно, уявлення не маю, але цифра цікава. Чотири високопоставлені українські чиновники, які ознайомлені з цією операцією, заявили Wall Street Journal, що вважали північні потоки законною військовою ціллю. Це ключове. Були анонімні джерела Wall Street Journal, не було їх, вигадали вони цю інформацію, вона є правдива, це неважливо. Ключове – це законна військова ціль «Північний потік» чи ні? От відповідь на це запитання я дам дещо згодом. Як далі розвивалися події після того, як північні потоки були підірвані? Вересень дві тисячі двадцять другого року, вибухи на цих північних потоках, НАТО називається диверсією. Далі у нас вже березень наступного дві тисячі двадцять третього року. Росія, значить, каже про те, що пустіть наших слідчих, нам треба все перевірити. Данія відмовляє Росії у цьому. Згодом вже влітку того ж двадцять третього року з'являється інформація про польський слід, але Варшава все це заперечує. Далі у серпні в Італії затримують українця Сергія Кузнєцова, його звинувачують в диверсії, але він відмовляється від екстрадиції. Ну, а далі вже от в жовтні цього року, минулого місяця, суд в Італії дозволяє екстрадицію до Німеччини, ну і далі справа розвивається і набирає обертів. І от нашому Сергію Кузнєцову інкримінують антидержавну диверсію, умисний підрив і руйнування споруд. Загрожує йому там п'ятнадцять років в'язниці, і от за версією обвинувачення, саме він типу і координував операцію з яхти біля острова Рюген. Зараз він оголосив голодування, як відомо, він перебуває у в'язниці суворого режиму, і це вже не якась там абстрактна насправді операція, це доля людини, яку Україна зобов'язана захистити. Ми до цього повернемось, тому що нам треба захистити свою людину. Сьогодні, от, наприклад, я коли готував цей матеріал, прочитав, що нашого омбудсмена взагалі не допускають до нього. Так? А він ще оголосив голодування. Тому це серйозна історія. Тут, друзі, треба дати відповідь на найважливіше, на мій погляд, запитання. Чи взагалі північні потоки були законною військовою ціллю? З точки зору міжнародного права, так, могли бути. Чому? Я довго копався в різних аспектах цього кейсу і хочу вам сказати, що в мене є декілька аргументів. Перший – це газ, який є зброєю Російської Федерації. Є С неодноразово заявляв, що Кремль використовує енергетику як політичний тиск. Це, звичайно, поповнення державного бюджету Російської Федерації, все це йде на війну. Друге, «Газпром» – спонсор тероризму, тому що гроші від продажу, як я сказав, уже цього газу, вони йдуть на армію Російської Федерації, вони йдуть на приватні військові компанії, які воюють в Україні. Це не секрет, що нафта і газ – серце російського бюджету. І третє, у нас є міжнародне гуманітарне право, я перепрошую, за Женевськими конвенціями будь-який об'єкт, що робить ефективний внесок у воєнні дії, це цитата, я спеціально її знайшов. Об'єкт, що робить ефективний внесок у воєнні дії агресора, може вважатися законною військовою ціллю. І тут йдеться не так про цивільну інфраструктуру, а про фінансову артерію армії окупанта. І її нейтралізація дає явну військову перевагу. Тому, на мій особистий погляд, друзі, хто б не підірвав ці газові потоки, Залужний, Зеленський, Червінський, поляки, датчані самі підірвали, росіяни чи американці, чи хто б це не був, вони величезні красунчики. Так, українська влада заперечує причетність до цього підриву, до цього газону. Я розумію, чому з політичної точки зору вони це роблять, безперечно. Але я хочу сказати, що навіть якщо і ми це зробили, ми це підірвали, то це топ з топа. Провести таку операцію такого рівня, такої складності на початку, тим паче війни, це вершина майстерності. Тому хто б це не зробив, ви красунчики, якщо ви зараз дивитесь цей матеріал. Тому що газ, нафта і все інше, що постачає Росія до чи постачала Росія, продаючи свої нафтогазопродукти, все це йшло в бюджет, а потім на армію. Я підкреслюю це тричі. Ось чому це варто розуміти. Зараз Україна має взагалі діяти на декількох рівнях. Як на мене, по-перше, юридичний захист має бути, тому що треба там забезпечити якісних адвокатів для тих українців, яких затримали, яким там щось інкримінують і так далі. І саме тому, я так розумію, в публічній площині ми спростовуємо там будь-яку причесність. Далі це пояснювати треба усім, що північні потоки були законною ціллю у війні з агресором. При цьому можна не визнавати відповідальність, а просто артикулювати те, що це законна ціль, блін.
Ну і робота з союзниками має бути. З німцями у нас все окей. Так, Німеччина вже заявила, що справа не вплине на двосторонні відносини, і це правильна, мудра, виважена позиція. А, але це можливість для України показати, що ми діємо в рамках самога-, самозахисту, в тому числі. Самозахисту. Ми не хотіли німцям нанести якоїсь шкоди, навіть якщо це ми зробили. Ми діяли в рамках самозахисту. Що ми маємо в результаті? Для України північні потоки були законною військовою ціллю. Їхнє знищення послабило Росію, хто би їх не знищив, підкреслюю. Для світу це історія, яка показала, що Україна готова діяти рішуче, якщо це зробили ми, навіть коли союзники вагаються. А ви ж пам'ятаєте, які сикуни вони були на початку? Та й зараз такими залишаються, але вже трішки там сміливішими стали. Але на початку це взагалі жахіття було. Окей? Тобто це ще й демонстрація сили. Без будь-якого вагання треба поставити на місце, на місце агресора. І як сказав Залужний, нам ще БУДЕ ВЕСЕЛО, але вже точно ніколи не буде соромно. От мені здається, що, друзі, цими словами ми і можемо завершити цей випуск. Вони багато про що говорять, і тепер вже з однозначної точки зору після того, що я вам розповів. Дякую, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього і підписуйтесь активніше, будь ласка. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, і до зустрічі.